Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, моя дорога Хмельниччина. Сьогодні в нас особливе відео, 23 число, вітаю всіх з Днем Прапора. Завтра буде День Незалежності, присвячене річниці. І у нас керівництво прийняло рішення, що всі покупці завтра, які будуть на майданчику, чи які зроблять замовлення і будуть відгружені трактора в вишиванках, присвячено до Дня Незалежності, на всю техніку, хто планував купувати собі тракторці на осінь, на всю техніку знижка 300 доларів. Запам'ятайте, і завтра очікуємо вас на майданчику. Проспект Миру, Житомир, проспект Миру 45В, місто Житомир. Ще раз наголошую, всі, хто будуть на майданчику в вишиванках або позамовляють трактора і будуть приймати в вишиванках національних наших, буде знижка 300 доларів. Тракторці всі в наявності. Хто ще не встиг, будь ласка, завтра один день діє акція, присвячена до Дня Незалежності України. 24 серпня тільки. Акція продлиться тільки один день, щоб потім не було ніяких обід, але ми не знали, ми не чули. 24 серпня на всі трактора знижка 300 доларів. Один день акція. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Чекаємо вас завтра в вишиванках. Дякую.